Слава Ісусу Христу! Що людині потрібно для того, щоб не заблукати в лісі? Якщо я там іду збирати гриби чи просто на прогулянку в ліс, перше, або мені самому потрібно орієнтуватися на місцевості, або щоб зі мною була людина, яка добре орієнтується на місцевості. Тому що нікому не хочеться заблукати, спрацьовує так чи інакше інстинкт самозбереження. Але чому ж тоді люди в духовному своєму житті, ми всі заблудші душі, і без Бога ми всі блукаємо в темряві, без світла. І чому тоді люди байдуже відносяться до свого духовного життя, до свого духовного розвитку? Тому що сказано, що страх Господній – початок мудрості. Відповідно, якщо людина не боїться Бога, не боїться зустрічі з Богом, то відповідно вона не має ані мудрості, ані страху Божого. Господь піклується по великій милості своїй, щоб ми мали тих людей, які являються провідниками, щоб ми не блукали в своєму житті. Тому що сказано в Біблії, що коли ця храмина, хижина наша зруйнується, тобто наше тіло, коли воно піде в прах земний, туди, звідки воно й прийшло, то душа, якщо вона не пізнала Бога, вона вийде і на неї будуть претендувати такі особистості, як смерть та пекло. І вже не можна буде нічого вирішити. Тому життя дане для того, щоб пізнати Бога, щоб не блукати, щоб знайти цей вихід, цей шлях. І моє відношення до Слова Божого і до людей Божих і показує моє відношення до Бога. Якщо я ігнорую Слово і ігнорую людей Божих, які поставлені в моє життя для просвітлення, то відповідно і наслідки будуть відповідні. Тому не блукайте в темряві, ставайте на шлях світла, на шлях істини. Тому що життя воно одне і воно коротке. Ніхто не знає з нас, коли воно закінчиться, цей життєвий проміжок. Варто користуватися своїм життям розумно, витрачати свій життєвий ресурс. Приєднуйтесь до Живої Церкви. Якщо ви ще не являєтесь частиною Живої Церкви, приєднуйтесь до міжнародної місії Слово Боже, щоб наповнюватись світлом істини щоденно, вивчаючи Слово Боже, вивчаючи начатки вчення Христового, які є основою християнської віри, фундаментом, можна сказати, на якому будується світобудова християнина. Тому благословляю кожного з вас на пізнання істини. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.